Ранок двадцять сьомого вересня. Малинка, бачите, підморожена. Пів четвертого було нуль градусів на Чернігівщині. Ну так, малинка з льодиком. Я вже ягодку одну скуштувала на іншому кущику. Ця вже відійшла, а там нижче кущ, то там відчуваються кристали замороженої водички, льоду в ягоді. Так що вже гарно підморозило. На жаль, так не хочеться холоду зими, але, але вже приморозки по повній програмі. Звісно, будуть ще тепліші ночі, але вже ж все. І помідори, і перець зині. Плоди, до речі, не померзли. Я пішла подивилася. Помідори, самі плоди не померзли. Тобто, мабуть, ноль нижче не було. Але сьогодні треба остаточно вибрати все, що є, тому що якщо буде хоч ще невеликий мінус, плоди будуть чорні. Тому не зволікайте. Найближчі дні. У нас, до речі, пишуть з вівторка на тиждень дощі, а будуть ще й холодні дощі, то краще вибрати повністю весь врожай з города, особливо північні області України. Всім гарного, теплого дня!